Потім бачу, мені сподобалось дуже, але тут, бачите, трохи такий скольчик є. Це Богемія, 4 євро. Легесенький, легесенький такий графінчик за 4. І такі чарочки за євро, тут 5 штук. Але от бачите, цей скольчик, якщо б його не було. А так він дуже класний. За 4 ціна гарна. Потім ще такі тут два. Бачите їх? Ну, більше вони, звичайно, інтер'єрні. За 4 євро. Такі непогані. Також бачу цукерниця. Ціна її 5. Дуже гарна оця. За 5. Також кавова чашечка, ризька порцеляна, вона не вагома, взагалі немає ваги. Така трійка, бачите? Цікаво, скільки оця краса коштує. Євро. Ну, вона дуже малесенька. Євро. Я так розумію, за 3 євро оце. Трійка за 3 євро. Таких тут є 4. Тобто от такий вибір. І є також за скільки це? За 20 євро на стіну вішати. Ну, пам'ятаєте, оці чайнички з радянських часів. Він новесенький, цей чайник. 9 євро. І клеймо тут є. 3 рубля 60 копійок. Ціна. Ну, який блискучий, новесенький. От такий вибір. Тут, бачите, Баранівка. Який класний. Баранівка. А яка ціна? Це для кави чашечки і кавовник баранівський за 5 євро 60 за 60 центів, да, 5 євро 60 центів. Такий кавовник. От стільки краси привезли секонд-хенд. Що тут у нас? 8 євро 60 центів. Ну, клейма не бачу. От такий вибір. І це Баранівка. Хтось Баранівку здав повністю. Певно, діти поздавали. Це трічка ризька. Ну, це, так розумію, теж євро, євро, тобто за 3 євро таку кавову трічку можна придбати. От така краса. Підписуйтесь на канал.